Якби ще кісточок не було.
Да, це ми розбавилися.
А.
Вони великі такі, що там кісточки виймати.
Їх легко вибирати.
Чепуха.
Я плачу.
Ось так, бачиш, так? Хочеш сама попробувати? Вибрати кісточки.
А де а де кісточка?
Зараз тобі дам. Дивись, бери. Дивись, мама розламає тобі. А ти діставай кісточки. Ось одна.
А малі?
Легко діставати? Далі тут ще є. Ось. Друга. І тут ще є. І третя. Все.
Не видно її там майже.
Почистили виноградину. Так, їж.
А ось вона вийшла. Кицька вийшла. Не видно її було там в, е, в темряві. Хм. Не хоче? М, Як хоч.
Котики не люблять.
Не люблять, да. Ягоди не люблять. А це що? А і Еник теж може з'їсти. А ну. Нюхає, але не хоче їсти.
А чим ви його хочете нагодувати?
Виноградом.
А, скажи, таке знайшли пялочне, да? Думаєте, що я все.